Доброго дня, шановні прилучани. Сьогодні надзвичайний день для нашого міста. Сьогодні декілька свят відзначає наше місто. Це День міста Прилуки, також День визволення міста Прилуки від фашистських загарбників. І вже, можна сказати, традиційно в ці вересневі дні проходить свято Дня патріоту. Це надзвичайне свято, тому що це дуже добре, що ми приділяємо дуже велику увагу на сьогоднішній день стосовно виховання патріотизму нашої молоді. Будучи 1 вересня на першому дзвонику в школі, я бачив, як першокласники виконують гімн України, положивши праву руку на серце. І, чесно кажучи, враження було, мурашки по шкірі йшли. Бо 3 роки тому навіть деякі дорослі люди наших Прилук і нашої держави не знали гімну України. Ніхто 3 роки назад навіть ще й не думав про патріотизм чи любов до своєї країни, чи до прапору, чи то до гімну. І, на жаль, завдячуючи агресії путінській, вона нас заставила згуртуватися навколо цієї великої проблеми для того, щоб доказати всьому світу і нам особисто те, що ми є незалежними і що ми любимо свою державу. Я дуже давно вже співпрацюю з волонтерськими організаціями. І хочу сказати, що дійсно вони роблять дуже велику справу на сьогоднішній день. Якби не їхня праця, те, що вони роблять сьогодні, то не було б тієї армії, яку ми маємо на сьогоднішній день. В перші місяці агресії путінської, якби не наші волонтери, то не змогла б наша армія втримати цей натиск цього ворога. Тому я без перебільшення хочу сказати, що волонтери – це герої нашої держави, нашої країни. І я вклоняюся перед ними, моя велика шана їм. Хай береже їх Господь, нехай буде мирне і світле небо над нашими головами. Слава Україні!
Героям слава!